Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі! Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ви шестикласники, завтра випускники. Як досягти успіху, знайти себе, обрати професію до душі? Про це треба замислюватися вже зараз. Наш світ змінюється завдяки науці та технологіям. Діяльність людей у багатьох сферах пов'язана з глибокими, детальними, досконалими знаннями про навколишній світ, досягненнями наук про природу. Енергетика, зв'язок, промисловість, транспорт, інформаційні технології, будівництво, медицина, військова справа, сільське господарство, атмосферні та космічні дослідження та багато інших галузей вимагають ґрунтовної підготовки у природничих науках. Природничі науки – основа твого світогляду. Вони допоможуть зрозуміти взаємозв'язки між явищами та подіями, прогнозувати, планувати. Можливо, тобі траплялася абревіатура STEM. Вона утворена першими буквами англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics. І в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Саме на ці дисципліни фахівці радять звертати увагу молодим людям, що обирають професію і хочуть досягти успіху в майбутньому. Знання людства подвоюється кожні десять років. За минуле десятиріччя з'явилося більше нових знань, аніж за всю попередню історію людства. У різних галузях з'являються нові професії. Професія у перекладі з латини означає «оголошую свою справу». Дуже часто такі професії виникають на стику природничих наук. Уже тривають розробки безпілотних автомобілів та літаючих таксі, а дизайнери моделюють віртуальні світи. Розвиток науки зробить можливим виробництво живих органів і навіть окремих систем людського організму. Тому знадобляться професіонали у цій сфері. Поява професії сіті-ферма пов'язана зі зростанням чисельності населення та нестачею якісної зелені, овочів, фруктів та інших продуктів харчування. Хмарочоси великих міст стають полями для вирощування сільськогосподарської продукції. Вже сьогодні працюють інженери з три де-друку продуктів харчування, оператори розумної переробки сміття, спеціалісти зі зміни клімату, експерти зі здорового одягу, інженери домашніх роботів.
У майбутньому будуть потрібні гіди у сфері космічного туризму, прибиральники космічного сміття, проєктувальники позаземних поселень, розробники корисних копалин у космосі. Колись перед вами постане питання, яку професію обрати. Щоб прийняти правильне рішення, тобі необхідно врахувати декілька факторів. Сформулюй власне бажання, оціни можливості, врахуй потреби ринку праці і прийми рішення. Світ рухається вперед, потік інформації зростає, потреби суспільства змінюються. Які навички будуть необхідні через десять, п'ятнадцять, двадцять років? Фахівці прогнозують, що в майбутньому актуальними залишаться навички, які важливі для досягнення успіху в будь-якій сфері діяльності. Це критичне мислення, комунікативність, розвинений емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Бажаю успіху, мої любі учні!